Слава Україні, друзі! Сьогоднішній мій сеанс сироваріння збігся із таким невеличким дослідженням, яким я хочу показати вам елементарні прості способи найпоширеніших фальсифікацій кисломолочного сиру. Наштовхнула на це дослідження мене одна з підписниць, точніше її коментар, в якому вона зазначала, що випробувала декілька кисломолочних сирів і вони не плавляться. Коментар цей не давав мені спокою, тому що у моєму досвіді немає такого випадку, коли б сир не плавився. Кисломолочний сир не плавився, не перетворювався на плавлений сир за тим рецептом, яким я нещодавно викладала ось тут на каналі. Але хочу сказати, що використовувала його виключно на двох видах сиру. На домашньому, такому кисломолочному сирові, який я купувала, купую в тієї людини, якій довіряю. А другий варіант – це сир кисломолочний торгової марки «Молокія». І у цих обох випадках цей сир виходить, ну, безумовно. Але що ж може стати причиною того, що кисломолочний сир ваш не плавиться? Фальсифікація сиру – це перш за все. Перш за все, кисломолочний сир, який не містить власне кисломолочного сиру в своєму складі, не буде плавитися і ви не зробите з нього плавлений сир. Більше того, ви ризикуєте нашкодити своєму здоров'ю. Насправді, із якісним молоком зараз дійсно проблема. І один з глядачів ем, написав у коментарях під рецептом сиру, що це дуже невигідно. Я не наполягаю, бо у кожного власне поняття про вигоду. У моєму понятті це, перш за все, корисніше для здоров'я, ну, як мінімум менш шкідливе для здоров'я. По-друге, це вигода у грошовому еквіваленті. І так, для мене домашнє сироваріння значно вигідніше в грошовому еквіваленті. Ну, а про користь чи шкоду, я думаю, ви зможете зробити висновок, побачивши ось ці невеличкі досліди, які я зараз разом з вами проведу. Це досліди не Бог знає які, ви їх зможете проводити вдома часто, це дуже дешево, це дуже просто. І ви зможете таким чином контролювати, звичайно, не всі, не всі фальсифікації, але ось такі найбільш поширені точно зможете.
Досліди ці всі із шкільної програми курсу хімії. Тому сподіваюся, що вам не буде це складно і сподіваюся, що буде цікаво.
Дорогою я зайшла до магазину, один з мережевих магазинів, який, я впевнена, є у кожному містечку і, звичайно ж, кожному місті, і купила там сто з хвостиком грамів сиру, власне, тільки спробувати. Я ніколи там його не купувала, але для такого дослідження купила. Тож у моєму розпорядженні виявилося два сири, ось цей кисломолочний, так званий молочний дар дев'ятивідсотковий, і сир той, що я купую у своєї знайомої молочниці вже доволі тривалий час і ніколи не було з ним ніяких неприємностей, так як і з молоком, до речі. Перш за все поставила чайник, щоб нагрілася вода, і приготувала дві баночки, у яких, власне, і буду проводити перше дослідження. Далі приготувала наважки обох сирів, для того, щоб ймовірна концентрація речовин була близькою і щоб не було підстави для значної похибки. Як виявилося, це було зайвим, бо все було занадто помітно і занадто явно. Коров'яче молоко містить до двадцяти відсотків сироваткових білків і близько вісімдесяти відсотків білка казеїну. Тож кисломолочний сир – це, по суті, денатурований казеїн, а казеїн у воді не розчиняється, тільки у теплій, достатньо теплій, навіть у гарячій воді, він стає таким пружно-пластичним. Перевіряю обидва зразки сиру на цю так звану пружну пластичність. Для цього поміщаю їх обидва в баночки і заливаю гарячою водою з чайника. Ну, можливо, там температура градусів вісімдесят п'ять. Має відбутися процес, схожий до плавлення, хоча як такої температури плавлення у білків немає, бо, як і всі органічні речовини при значних підвищеннях температури, вони просто руйнуються, розкладаються, але в даному випадку температура не настільки висока, і зараз побачимо, що з цього вийшло. Казеїн, тобто білок нашого сиру, має одразу осісти на дно, тому що молекулярна маса його приблизно в межах тридцяти-сорока тисяч, тобто дуже важкі молекули. Здається, ви одразу помічаєте різницю між цими двома баночками, між процесами, які в них відбуваються. Домашній сир навіть і не думав підніматися на поверхню, а ось із того сиру магазинного якась стала така майже однорідна рідка маса. Але для чистоти експерименту розколочу ложкою обидва. За кілька хвилин у банці із магазинним сиром якась ось ця така біла піноподібна субстанція зібралась на поверхні, а внизу залишилася вода. Ну, а що то за піна, спробуємо роздивитись.
Як бачите, домашній сир так і залишився на дні, а ось ця піна, вона розколотилася із тією водою, але має якісь такі крупинки чи що. Зараз спробую їх на дотик. Домашній сир у гарячій воді зробився, власне, якраз отой пружно-пластичний. З нього можна ліпити коники. Мені здається, що це схоже якраз на те, як в Карпатах вівчарі ліплять коники із солоного сиру. А тепер спробую ось ту іншу субстанцію з банки із магазинним сиром. Він не береться в грудочку зовсім ніяк. Спочатку ніби ці шматочки просто не беруться в грудочку, а потім вони зникають. Я їх легенько втираю у шкіру пальців і відчуваю нібито крем для рук на руках. Таким чином, опосередковано можна зробити висновок, що казеїну тут немає, білка денатурованого тут немає, тут є жир. І навряд чи це вершкове масло. Хочеться вірити, що це не пальмова олія, але віра ця дуже слабка. Якщо попередній дослід може вважатися кимось трохи суб'єктивним, то наступний абсолютно об'єктивно визначить, чи є у обох зразках сиру крохмаль. Я взяла розчин люголю, ви можете взяти звичайний йод, просто в мене йоду не було, був люголь. Це абсолютно однаковий буде результат. Можна використовувати без розведення, а йод треба обов'язково розвести водою, щоб був такий колір світлого чаю, щоб не маскувався наступний колір, який може з'явитися. Але я і люголь розведу, щоб було більш помітно. А тепер барабанний дріб. Що ми бачимо? Бачимо, що магазинний зразок так званого сиру містить крохмаль. Тепер те ж саме проробимо із домашнім сиром. Додаємо до домашнього сиру розчин люголю. Як кажуть у таких випадках, відчуйте різницю. Йод, який міститься в розчині люголю, дав із крохмалем синє забарвлення, а от на домашньому сирові розчин люголю не змінив свій колір. І ще один дослід. Я вагалася, проводити його чи ні, тому що він на наявність, власне, білка. Це так звана біуретова реакція, яка свідчить про наявність пептидних зв'язків, тобто свідчить про наявність, власне, білка. Чому вагалася? Бо зазвичай в лабораторіях для такої реакції треба ще і рефрактометр, щоб подивитися на інтенсивність забарвлення, щоб можна було оцінити кількісно наявність білку. А в мене ж такої можливості, зрозуміло, немає. Але все виявилося значно простіше. Ось ці пробірочки – це до якоїсь міри понти, це іграшкові, це ще моїх дітей, як були малими, але в них буде трошки більш яскраво видно. Як ви розумієте, розчин мідного купоросу, він ще й погано розчинився, але мені немає часу, коли чекати, вистачить і так. А ось у цій пробірці луг. Де я його взяла? Та ось у цій пляшці. Така або приблизно така ж пляшка, я думаю, є в кожного вдома. Це засіб для прочищення стічних труб. Він може бути ось такий гелеподібний, може бути у гранулах, це теж не має різниці. Окрім того, що гранульований треба розчинити в невеликій кількості води. Далі в окремі пробірочки вкидаю по шматочку сиру і домашнього, і магазинного. Далі зйомка трошки неякісна, бо не бачу, що потрапляє в поле зору, але додаю до кожної пробірки, до кожного зразочка сиру потроху, там десь по одному мілілітру, можливо, ось того розчину лугу, ось того засобу для стічних труб. Додаю його піпеткою потрошку. Далі залишається додати в обидві пробірки по декілька краплин розчину мідного купоросу і побачити наявність фіолетового, інтенсивного фіолетового забарвлення, яке буде свідчити про наявність білка. Я передбачаю, що особливої різниці не повинно бути, тому що, ну, яким же треба бути, знаєте, низькокваліфікованим фальсифікатором, щоб не додати, скажімо, сироватки, ось той сир з крохмалем, щоб все-таки там був якийсь білок. Хоча, як я вже і казала, це різні білки, казеїн і ось той сироватковий білок, це зовсім різні. Проте, ну, в домашніх умовах ми не можемо цього дослідити, який саме там білок. Піпеткою крапаю в обидві пробірочки буквально по дві-три краплинки мідного купоросу і очікуємо, поки явної різниці не помітно. Але ось через кілька секунд після струшування ми бачимо дуже помітну різницю. І так, у обох пробірках зміни відбулися, але, як бачимо, дуже велика різниця між цими змінами. Тут вже не треба ніяких приладів, щоб побачити різницю в інтенсивності забарвлення. Не можна сказати, що у магазинному сирі немає білку. Так, тут є сліди білку. І добре, якщо це сироваткові білки, а можливо і щось інше, можливо, якісь білки рослинного походження. Тут вже в домашніх умовах нічого виявити неможливо. А тепер подивимось на ціну питання. Кілограм такого створіння коштує сто три гривні. Кілограм домашнього сиру коштує сто п'ятдесят гривень. В будь-якому випадку у нас. Тож за сто три гривні можна купити трохи крохмалю, трохи слідів білка, добре, якщо це сироватковий білок, і трохи жиру, найбільш ймовірно, пальмового. сто три гривні за кілограм брехні, яку називають кисломолочним сиром дев'ятивідсоткової жирності, з неабиякими наслідками для здоров'я.
На жаль, зі слів колишньої працівниці одного з таких магазинів, перекупниці купують такий несправжній сир, змішують його із справжнім сиром і, збільшуючи кількість, звичайно, продають за ціною сиру справжнього.
Але я знайшла свою молочницю Людочку і дуже вдячна за її смачне і дуже якісне молоко. Адже окрім генетичних особливостей тварини, ще більш важливим є догляд за нею, її здоров'я та раціон харчування. А це все тяжка праця. Ну, ось, власне, і все, друзі, про що я хотіла вам розповісти і що хотіла показати. А надалі вирішувати вам самим, що вам є вигідним, а що невигідним. В моєму розумінні, те, що шкодить здоров'ю, є апріорі невигідним. Як бачите, навіть приготування домашнього кисломолочного сиру може стати одним із запобіжників погіршення здоров'я. Я ж бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв і справжнього сиру.